Друзі, ми повертаємось на другий тайм матчу Чайка Вишгород Локомотив Київ. Поїхали. Рахунок 0-0. Як кажуть, починаємо з чистого листа. Ой, мабуть, мені здається, там був фол. Суддя мовчить. Локомотив правим флангом. Тисне. Куценко, Симоненков. Чудово. В один дотик. Нивелюють загрозу біля наших воріт. Локомотив кидає. Чудово, Фараджов головою грає. І вперед, вперед, вперед. Ух. Чудово в підкаті стелиться. Друзі, пішли ми в наступ великими силами. Потрібно не пропустити. Небезпечно! Капітан на місці. Страхує Артем Симоненков. Ну, страхує, скажімо так, він сам себе. Чудово грає по позиції. Зараз небезпека біля воріт Чайки. Подача! Ох, які удари Буяла! Як той термінатор на місці. Молодець Тимур. Справжня окраса цього матчу наш голкіпер. От зараз небезпечно. Тимур тисне удар! Білобородов підстраховує зараз голкіпера, вибиває на кутовий. Так, друзі, з перших хвилин Локомотив потужно починає. Подача! Добре, Артем перший головою. Добре, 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 треба чіплятись. Друзі, в нас замість номер 28 Косолапов Нікіта в гру вступив, номер 11 Годованець Іван. Центром йде Локомотив небезпечно. Який пас розрізний! Ну, Буяла! Треба вибити, хлопці. Добре. Буяла, молодець, Тимур. MVP матча. Вже можна це констатувати. Так, зліва Локомотив кидає м'яч. В один дотик переводить, що поки накривають. Чудово, Фараджов перехоплює. Вперед! Давай, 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 Ваня, це твій шанс. Ні, на жаль, не встигає до м'яча. Білобородов на кут, на аут.
Так, знову Локомотив на лівому фланзі. Щось намагає придумати. Кидає, точно ніхто не накриває. Чому? Питання. Буяла перший на м'ячі, вперед, сильно. Знову граємо вертикально, просто нічого не вигадуючи. Так, затискаємо трошки Локомотив. Добре. І що? І аут. З правого флангу Куценко буде його вкидати. Ну, треба чіплятись, чіплятись, друзі. На жаль, нічого, від воріт. Локомотив просто вертикально. Плюта, Годованець. Треба чіплятись, друзі. Ну щось ми не можемо там. А вже зараз треба домой бігти. Подача з правого флангу, але мимо воріт. Тимур веде м'яч. Шукає. Точно. Чудовий пас на Рапопорта, але Ромчик не дуже гарно прийняв. Симоненко в центрі підстраховує опорних гравців. Локомотив правим флангом. Ні, м'яч виходить. Це добре. Вкидає Чайка аут. Так, друзі, шоста хвилина другого тайму, рахунок 0-0. І що в нас буде кутовий? О, це діло вже. Оце наш шанс, друзі. Мабуть, перший кутовий для Чайки в цьому матчі. Куценко його буде виконувати. Відбувається подача! Ай, на жаль, ніхто з гравців Чайки не дотягується до м'яча. І це буде аут на користь Локомотива. Сильно вкидає точно головою в центрі. Ну як це він сам там? Треба накривати, хлопці. Багато щось даємо зараз в ці хвилини Локомотиву.
Добре, блокує Куценко м'яч. Простріл. І лише аут буде для Локомотива. А могло бути набагато небезпечніше, якщо цей би м'яч пройшов. Великими, великими силами зараз на полі Чайки. Майже увесь склад Локомотива. Кидає знову точно. Ну, добре, Фараджов. Молодець Азік читає. Удар блокують Симоненко, Фараджов. Вже лівим флангом намагається щось Локомотив. Удар. Капітан на місці. Фараджов. Симоненко. Це небезпечно! Вище воріт. Так, друзі, ну потужно, потужно розпочав другий тайм Локомотив. Потрібно щось і нам вже придумати. Важко нам зачепитися за м'яч попереду. Мені здалось, перший тайм ми краще виглядали. Добре, чудовий пас на Рапопорта. Головою грає, скидує Годованець. І нічого, знову не витискаємо з цього моменту. Знову голкіпер Локомотива вводить м'яч. Азік. Небезпечно. Удар! На щастя для нас мимо воріт, але Тимур все контролював, тільки поглядом провів цей удар. Так, ну набагато гостріше Локомотив в ці хвилини. Набагато. Нам потрібно брати залікові бали. Сильно на Плюту, Плюта головою, скидає на Годованця. Там корпусом відтискають його, на жаль. Фараджов сильно! Ой-ой-ой-ой, ну! Да, яка поперечина! Добивай! Ой! Друзі, про що я казав? Дуже слизький газон, потрібно бити, ви бачили все. Який момент поперечина рятує Локомотив від пропущеного голу. Молодці, Чайка, зараз придумали знову Рапопорт. Добре, аут на нашу користь.
Ну, друзі, на 9-й хвилині нарешті ми проснулись. Проснулись, починаємо трішки підтискати вже. Що там? Ай-яй-яй-яй-яй. На жаль, від воріт. Оце був момент іще. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну нічого, забули, граємо далі. Не такий ж локомотив неприступний. Добре. Войтенко спокійно прийняв м'яч. Вперед. Зараз нічого. Лівим флангом це небезпечно. Симоненко буде перший. Тьомочка треба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, на жаль. На жаль, пропускаємо. Друзі, на 10-й хвилині забиває локомотив. Ой, отак це футбольне правило працює. Не забиваєш ти, забивають тобі. Так завжди, друзі. Потрібно забивати свої моменти. Просто вперед локомотив б'є. На плюту. Добре, Сашко чіпляється, ні, Фараджов. Войтенка, чудово. Куценка, але засильно. Жека засильно. Так, друзі, в команді «Чайка» заміна замість четвертого номера Куценка Євгена в гру вступив Новоселов Юрій, номер 18.
Сильно Білобородов вперед. Ну так, знаєте, воно в принципі непогано. Ну не бачимо забігання Вані, не бачимо. В нього є шалена швидкість, якою він не користується. Треба накривати, накривати. В один дотик грає Локомотив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Войтенко Дмитро в шаленому підкаті переводить м'яч на аут. І що? І ще й наш аут. Оце чудово. Трошки притискаємо Локомотив. Ні, трошки Юра не встигає там накрити. Рапопорт. Що там, друзі, що там? Олександр Кащук фіксує порушення правил. Це знову шанс для нас. До воріт метрів 20, не більше, друзі. 18. На вбігання, да. Фараджов на м'ячі. Удар! Ой-ой-ой-ой-ой, Азік, ну це негарне виконання. Забули про це. В моменті ще, я рахую, був. Потрібно було його краще використовувати. Але маємо те, що маємо. 13-та хвилина. 0-1. Програємо поки що. Так, там якась боротьба, вже ножка в ножку пішла. Сашко підходить, вибачається. Молодці. Справжні чоловіки. Сильно вперед, прилітає у всіх м'яч. Симоненко спокійно ставить корпус і від воріт. Друзі, як швидко плине час. Вже 15-та хвилина другого тайму. Що там аут на користь Чайки. Білобородов кидає на Плюту. Сашко досить зграбно його приймає. Аут вже Локомотива.
Небезпечно. Машуть ногами. І крос з правого флангу. Удар головою. Від воріт. Лівим флангом. Що там? Далі, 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 далі. Можна грати. Простріл. Ну, це не дуже. Я не зрозуміло, куди Плюта бив. Чи то пас, чи то знов на Плюту. Білобородов. Проходять лівим флангом. Що там, друзі, від воріт. М'яч перелітає наших гравців. Симоненков. Добре, Войтенко. Добре, Годованець. Ну куди, Ваня? Ну куди цей пас, блін? Як ми можемо зачепитись? Симоненков на випередження грає. Добре, добре, небезпечно. Удар мимо воріт. Буяла шукає Плюту. Ну, друзі. Дуже легко віддаємо м'яч. Білобородов там головою грає. Знов лівою. І знову наш аут. Ні? Ні, на жаль. Аут за Локомотивом. Вниз опускає, добре приймає. Бачите, ми не атакуємо гравців Локомотива на прийомі м'яча. Багато даємо прийняти, подивитися, розвернути. Треба щільніше грати. От і Юра, бачите, ну нічого, все, гравець прийняв, розвернувся і далі. Направо крос. З лівого флангу. Добре для нас. Не точно. Але м'яч йшов на дальню штангу. В принципі, по задуму небезпечно. Вперед, чіпляємось. От зараз Годованець зачепився на Плюту. Що там? Аут.
Добре, гравець Локомотива грає головою. Що там? Знову аут. Так, Білобородов кидає. Друзі, який дощ йде. Локомотив вчить вперед. Який розрізний пас! Ну тут поза грою, поза грою, друзі. Ні. Розрізним пасом виводять гравця Локомотива на побачення з нашим кіпером. І рахунок стає 2-0. 18 хвилина. Фараджов нав'язує боротьбу. Білобородов, ну просто теж Макс, потрібно було розворачувати м'яч. Ай, друзі, дуже просто граємо. А от вкидає Чайка. Що там? Да що ж таке? Віддають м'яч Локомотиву. Локомотив постійно, друзі, проводить ротацію. Постійно. Велика лава запасних гравців, які можуть додати. Не те, що когось замінити, а додати. Друзі, в нашій команді зміна, бачу, вийшов на поле номер 5 Дмитро Гурін. Локомотив в атаці. Гурін не встигає. Потрібно накрити. Макс, потрібно не кидатися, накрити. Ні, відпасовує домой. Крос з лівого флангу. Головою граємо, Буяла на місці. Вперед. Ваня, ну не чіпляється, друзі. При всій повазі, ну, важко. Знову такий розрізний пас, знову з лівого флангу, крос зліва! Симоненко знімає м'яч. І знову м'яч у Локомотива. Друзі, притисли, притисли, як технічний момент. Притисли у нас Локомотив. Удар! Буяла на місці.
Друзі, ну це неможливо. Білобородов на Плюту, а знов просто втрачаємо. Бачите, Локомотив катає м'ячик зараз. Я думаю, настрій вже в них покраще 2-0. Вот, відіграються через короткий пас на ближнього. Знову короткий пас. Симоненко в підкаті. Простріл. Але не сильний, Буяла на місці. Добре, Тимур вибирає позицію. Завжди знаходиться там, де м'яч. Ваня щось маше і знову втрачаємо м'яч. Як зміщається гравець з правого до центру, вже знову і пробиває. Друзі, а де всі? Де всі? От зараз Плюта щось зачепився. Друзі, це вже поодинокі моменти. Симоненко на аут. Фараджов добре. Сильно вперед. Симоненко головою грає. Гурін вперед, продовжує. Бачите, спокійно, добре. Фараджов знов перехоплює. Сьогодні мені подобається Азік, як він читає гру. Гурін відпасовує на Юру. Юра просто вперед. І що? І нічого, друзі. Нічого. Треба дорожити м'ячем. Юрчик в подкаті. Аут. Локомотив кидає аут. Сильно. Добре, Новоселов грає головою. Молодець Юра зараз. Зараз сподобався. Ваня нав'язує. М'яч Локомотива вже на лівий фланг. Добре, Білобородов треба доставати. Ні, подача Буяла! Спокійно, другим же дотиком бере м'яч під контроль. Сильно вперед. Кому? Нікому.
Ну, максимум витискаємо з цього моменту. Локомотив головою, гравець на аут. Білоборода вже вкидає. Фараджов. Мені здається, що Косолапов замість Годованця вийшов. О, зараз небезпечно. Ай, як трохи невдало вибив Буяла. Ні, все добре. Знову наш аут. Ну, потрібно, потрібно, Чайка. Потрібно щось придумати. 0-2, друзі, 24, 25 вже хвилина. Майже закінчився другий тайм. Як швидко плине час. Удар! Локомотив в атаці від воріт. Сильно вперед і, звісно, що в нікуди, друзі. От це такий футбол наразі в нас. От, будь ласка, Локомотив показує, як треба грати низом. Молодці, відкривається знову розрізний пас Фараджов. Сьогодні професор читає всі ці. Багато дуже перехопив, дуже перехопив. Гурін намагався нав'язати, але, на жаль, ні. Ну що, друзі, лунає фінальний свисток про закінчення другого матчу. Рахунок 0-2 на користь Локомотив Київ. Шостий тур, друзі. Знов залізничники перемагають. Я так розумію, очолюють турнірну таблицю. Так, друзі, не дивлячись ні на що, підтримуємо нашу команду, найулюбленішу Чайка Вишгород. Чайка Вишгород, найкращі хлопці. Всі наші перемоги попереду. Внесемо корективи і будемо рухатись далі. Друзі, на цій оптимістичній, як мені здається, ноті прощаємось. Завтра в нас матчі другого составу White Beat Суперліга. Обійняв, цілую всіх вболівальників та поціновувачів футбола. Підписуємось, ставимо лайки. Па-па.